Це один із пунктів незламності у Чернігові, які сьогодні розгорнули через відсутність світла внаслідок атаки армії РФ по об'єктах критичної інфраструктури. Тут люди можуть зарядити гаджети, випити чаю, скористатися аптечкою. Також тут є інтернет.
Безперебійно працюють, так, генератори, постійно вже пункти незламності, в них тепло, да, і підвозиться підвіз пального.
Загалом у Чернігові станом на ранок розгорнули 7 пунктів незламності. До кінця дня мають запустити ще 15. Крім того, через відсутність електроенергії сьогодні не працюють дитячі садки та школи. У місті введені погодинні графіки відключення світла.
Я взагалі-то живу на 10-му поверсі, то ситуація критична. Нема ні води, ні світла. Я сама з маленькою дитинкою, ось 7 часов без світла, ну, погано. Ну от в минулому році, коли в нас відключали світло, нам ставили генератор на воду, і нам хоча б вода до 10-го поверху підходила. Холодна, але хоча б якась, то, ну, це вже щось. І плюс відключають нас, наприклад, там на 6 годин, а інших взагалі не відключають. Сьогодні садочки відмінили на дистанційному, що немає світла, вони не знають, ну, як готувати їжу, тому сьогодні всі вдома.
Світло було вночі з 3 ранку до 7 ранку, і потім вимкнулося, і досі немає.
З водою яка ситуація у вас?
Тільки півгодини тому вона пропала.
Світла не було, коли я приїхав, подивився графіки. Тобто, ну, я коли побачив графіки, зрозумів, що ситуація не те, що погана, а прям дуже погана. Ну що, якось викручуємось. У нас сьогодні ми працюємо з 9 ранку до 9 вечора, тобто 12 годин. І у нас світло буде лише з 14:30 до 18. Важко, дуже важко. Людям важко, бізнесу важко, всім.
Катерина Сірук, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.